Водні дрони камікадзе. Унікальні безпілотники, які не літають, а плавають.
Це вперше, коли війна дронів спустилася до рівня води.
Як непомітні катери-вбивці ледь не потопили флагман російського чорноморського флоту.
Котре отримали надпотужний ляпас, це 100%.
І що це за таємний надводний дрон в Україні?
Це справді революція у військово-морській справі.
Ми все покажемо. Вітаю! Мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Сьогодні я розкажу про морські бойові дрони. Загадкова зброя, яка перепише усе, що ми знаємо про бої на морі. Безпілотники-вбивці вперше застосували під час війни в Україні. От тільки інформація про них під грифом «Секретно». Що це за роботи-камікадзе і чи допоможуть вони виграти війну за Чорне море? Дивіться далі. Ексклюзив «Фактів тижня». Із неба прямо у воду. Унікальні дрони-вбивці, непомітні та маневрені. Грізна зброя, яка здатна вдарити по цілі прямо з морської безодні. От тільки нині про них обмаль інформації. Але нам вдалося знайти людину, яка знає про такі безпілотники все.
Абсолютно вірно, і навіть
Він погодився показати справжній підводний дрон і розповів про його унікальні можливості. Тож не пропустіть наш ексклюзив. Але спочатку трохи про надводні катери-вбивці, які ледь не пустили новий флагман Чорноморського флоту Росії слідом за крейсером «Москва». Ось так невеликий ударний безпілотник із камерою підходить до військового корабля і влітає в нього. Інші пробиваються повз обстріл з гелікоптера противника. Один ледь не влітає в російський патрульний катер. Згодом з'являється інформація, що морські безпілотники пошкодили головний фрегат Чорноморського флоту «Адмірал Макаров». Російські військові одразу спростували цю інформацію. Нібито під удар потрапив лише тральщик Іван Голубець. А це вже супутникові знімки, де буксири транспортують кудись саме фрегат «Адмірал Макаров».
Вони після цього можуть стати на ремонт, який триватиме значний час. Тобто, як бойова одиниця, цей корабель тимчасово припинить існування, то вартість відновлення цієї одиниці буде просто астрономічна і непорівнянна з вартістю цього дрону. Тому що ми говоримо про кораблі, вартість яких сягає там мільярдів доларів насправді, і кожен з яких насправді є таким ексклюзивним виробом.
Насправді могли постраждати три або навіть чотири кораблі РФ. Такої зухвалої атаки росіяни точно не очікували. У Москві вважають, що це була комбінована атака дев'яти повітряних дронів та семи надводних. Звинувачення лунали на адресу Великої Британії та України. Суперзахищену бухту Стрілецьку в Севастополі атакували з моря. Небачена досі операція. Та що важливіше, у ній засвітилися надводні дрони «Камікадзе». Вперше в історії подібні апарати задіяли у протистоянні з військовими кораблями.
Ми перейшли до нового етапу історії військово-морських сил. І не тільки України, а в принципі світу, тому що це перший задокументований випадок використання дронів камікадзе для атаки саме кораблів у бухті. Тобто у найзахищенішому місці і на значних дальностях від, скажімо так, місця базування операторів. Тому що треба розуміти, що дальність між Севастопольською бухтою, окупованому Криму, і умовно, наприклад, Одесою доволі велика, і вона знаходиться поза межами прямого радіозв'язку.
Але що відомо про ці роботи-вбивці? І чи має Україна подібні технології? Дивіться далі. За місяць до атаки в Севастополі російські ЗМІ публікують фото загадкового дистанційно керованого катера. Чий він та яке завдання виконував, невідомо. Втім, під час атаки на Чорноморський флот 29 жовтня на відео помітні знайомі обриси того самого човна. Перше і головне, він обладнаний дорогою оптикою, яка дозволяє бачити вночі. Ось тут, на фото, опублікованого російськими ЗМІ, її добре видно. Помітні також спеціальні детонатори на носі. Характерний виступ у задній частині нагадує антенну супутникового зв'язку та лазерний сенсор-вимірювач відстані. Це важлива зачіпка.
Використовується дійсно супутниковий канал зв'язку, який фактично дозволяє їм керувати, сидячи, не те, що там в Одесі чи в Очакові, а банально в Києві, десь там ледь не у якомусь там коворкінгу з потужним Wi-Fi. Для наведення на ціль використовується тепловізійна камера. Це знов-таки говорить про доволі високий технологічний рівень і вартість цього дрону. Тому мова йде про те, що там дійсно радіус ходу, дальність ходу складає сотні кілометрів. Щодо бойової частини, то поки вкрай складно її оцінити. Можливо, мова йде про позначки близько сотні чи навіть значно більше кілограмів.
Але чиї це технології? У Міноборони Росії заявили, що знайшли у виловленому раніше дроні комплектуючі канадського походження. Канада і дійсно має надводні дрони та використовує їх з науковою метою для морського моніторингу.
Для військових операцій такі апарати розробляють лише декілька країн. Серед них Туреччина, яка кілька років тому представила свій варіант надводного безпілотника. Але ж це патрульний катер, а не дрон камікадзе. Відомо, що розробляють надводні дрони також США та Велика Британія. Однак знову ж таки тут не йдеться про безпілотники камікадзе.
Країни, які мають доволі потужні військово-морські сили, а для них розробка такого озброєння, ну, не вкладається у концепцію.
Тож чи могла отримати подібні апарати Україна? Публічно відомо лише про передачу 6 безпілотних підводних дронів «Ремус-100», але використовуються вони виключно для розмінування, а не ведення бою. Як би там не було, морські дрони-ударники вже вплинули на розклад сил у Чорному морі. Частина кораблів та підводних човнів РФ із Севастополя відійшла до Новоросійську, і це важливий фактор, стверджують фахівці.
Умовно кажучи, ракети «Калібр» можна запускати із порту в Новоросійську, але не факт, що, можливо, не порт Новоросійську не буде вражений. Це пункт перший. А пункт другий, все-таки це крилата ракета, чим з більшої дистанції її запускають, тим легше ПВО приготуватися до її збиття. Все це робить дії кораблів все більш і більш ризикованими.
Однак це далеко не всі сюрпризи, які чекають на російський флот. Як запевнив «Факти тижня» український IT-підприємець та розробник безпілотних технологій Валерій Яковенко, Україна здатна створювати власні надводні дрони «Камікадзе».
Коли мене питають, чи може в Україні саме зробити таке саме обладнання, так, можуть. Більш за те, Україна є частиною цивілізованого світу. Таке обладнання може бути створене тут, руками українців.
Він демонструє, як виглядає підводний дрон, який вже використовують в Україні.
Він складається з самого дрону, системи передачі сигналу, системи управління керування.
Цей апарат здатен працювати до 6 годин під водою та має унікальні характеристики. По суті, це підводний робот.
Фактично має такий ж самий функціонал, як і ті дрони, що ми звикли бачити у повітрі. Тобто це центральна консоль, центральний юніт, де є вся електроніка і так далі, є двигуни, що різнонаправлені, і вони дозволяють їм керувати у просторі. Фактично він літає під водою, і головне, він може занурюватись у воду на понад 100 метрів. І це він робить за допомогою ось таких кабелів. Йому потрібно передавати сигнал. І передача сигналу для морських дронів, для підводних, надводних дронів – це найважче питання. Для цього дрона ми використовуємо ось такий кабель. Він має довжину до 200 метрів і може транслювати всі дані.
Подібний дрон в Україні успішно працює на узбережжі Чорного моря.
Конкретно тут приєднується велика клішня.
Її можна сюди доєднати для того, щоб керувати або якось працювати з тим, що знаходиться під водою. І саме це такі дрони наразі використовуються в Україні для розмінування підводних різноманітних територій.
Та в майбутньому їх можна буде застосовувати як бойові роботи. Вони підбиратимуться до ворога під водою. Вловити такий об'єкт вкрай складно. Фактично, це міні-субмарина з вибухівкою. Технології вже існують.
Тут інша річ. Під водою питання керування, тобто це вже має бути набагато складніша власне сама система. Майбутнє за більш складними конструкціями, які використовують роботизовані, які будуть перебувати під водою і наносити удари з-під води. Це зараз технологія, яка прямо зараз зароджується.
А відтак утримувати великий і дорогий флот буде не потрібно, особливо для невеликих країн. Натомість створюватимуть флотилію безпілотників різного призначення. Майбутнє вже можна побачити.
Я не кажу, що, умовно кажучи, зникнуть надводні кораблі, але, умовно кажучи, баланс між дронами повітряного базування, поверхневими, підводними суттєво зміниться на їх користь. Бойові кораблі майбутнього, вони носії дронів. Тобто, умовно кажучи, хтось захищатиметься дронами з берега, а хтось навпаки доставить на бойовому кораблі дрони до ворожого берега.
Морські дрони вже нині ефективний засіб боротьби з російськими кораблями, які озброєні крилатими ракетами типу «Калібр». Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.